Виконавчий напис нотаріуса продовжує йти, продовжує бути однією з найрозповсюджених підстав для відкриття виконавчого провадження. Тому боротьбу з ним боржникам, потенційним клієнтам потрібно продовжувати. Сьогодні на прикладі однієї зі своїх справ показую, як це робиться, у тому числі повідповідаю на найрозповсюдженіші питання. Це вже у нас постанова Київського апеляційного суду від 20 березня 2025 року. Особливістю цієї справи є те, що виконавчий напис нотаріуса був прийнятий приватним нотаріусом тоді, коли вже її Міністерство юстиції позбавило права бути нотаріусом, тобто припинило дію її свідоцтва. А саме там 19 квітня 2021 року був вчинений виконавчий напис вказаним нотаріусом, при тому, що на дату вчинення вже її свідоцтво не діяло. Це було однією з підстав для подання відповідного позову. На жаль, суд першої інстанції з цієї підстави позов не задовольнив та взагалі відмовив у задоволенні позову, у тому числі не витребував у нотаріуса відповідні документи. Але апеляційний суд розібрався, мої доводи почув та мою апеляційну скаргу задовольнив з вказаної підстави. Ось в нас приватний нотаріус Головкіна. Ось обґрунтування, що заочним рішенням було відмовлено у задоволенні мого позову. А при апеляційному перегляді апеляційний суд відповідну ухвалу направив до Міністерства юстиції, і останнє при цьому підтвердило, що дійсно у відношенні приватного нотаріуса Головкіної була проведена там службова перевірка, і її позбавили права бути нотаріусом. При цьому вказане позбавлення вже було на той момент, коли було прийнято вказаним нотаріусом спірний виконавчий напис відносно мого клієнта. Ось обґрунтування відповідної постанови апеляційного суду йде. Так, про нотаріат, відповідно законодавства. Так, ось бачив, вказаний наказ набрав чинності з дня його прийняття, тобто 19 квітня 2021 року. В свою чергу, оспорюваний позивачем виконавчий напис приватний нотаріус Обухівського нотаріального округу вчинила вже 20 квітня, тобто вже після того, як свідоцтво про право на заняття нею нотаріальною діяльністю було анульовано вищезазначеним наказом Міністерства юстиції України. Тобто станом на 20 квітня приватний нотаріус була позбавлена можливості вчиняти оспорюваний позивачем виконавчий напис. Суд постановив мою апеляційну скаргу задовольнити, заочне рішення скасувати, позов до товариства з обмеженою відповідальністю «Укрфінансгруп» задовольнити, виконавчий напис визнати таким, що не підлягає виконанню. Тобто перемога була отримана. Також давай надам деякі відповіді на питання, які зустрічаються при даній категорії справ. Перше питання: що повинен перевірити суд для правильного вирішення справи про скасування виконавчого напису? Ось є відповідна судова практика, яка говорить, що суд повинен перевірити доводи боржника у повному обсязі, встановити та зазначити в рішенні, чи справді на момент вчинення нотаріусом напису боржник мав безспірну заборгованість перед стягувачем, тобто чи існувала заборгованість взагалі, чи була заборгованість саме такого розміру, як зазначено у написі, та чи не було невирішених питань по суті спору щодо заборгованості або її розміру станом на час вчинення нотаріусом виконавчого напису. Тобто суд встановлює дійсно наявність, розмір, порядок формування заборгованості. І друге, це те, що чи подано нотаріусу обов'язковий перелік необхідних документів. Друге питання на сьогодні. Сам по собі факт подання стягувачем відповідних документів нотаріусу не свідчить про відсутність спору стосовно заборгованості як такого. Відповідь наступна: дійсно, формально до нотаріуса можна подати повний перелік документів, при цьому це не буде свідчити про те, що відсутній спір з приводу заборгованості. Тому суди при розгляді даної категорії справ два напрямки відразу повинні дослідити. Це, по-перше, наявність, відсутність, порядок формування заборгованості, чи вірно там це все враховано. І друге, це чи повний пакет документів наданий стягувачем до нотаріуса. Так, наступне питання. Підстави, з яких можна у суді оскаржити виконавчий напис нотаріуса. Відповідь наступна, там два направлення. Перше, як з підстав порушення нотаріусом процедури його вчинення. І друге, це з підстав неправомірності вимог стягувача, з яких той звернувся до нотаріуса для вчинення виконавчого напису. Тобто це питання у нас Порядку і достатності доказів, з приводу яких стягувач звертається до нотаріуса, щоб вказані докази були повні, в тому числі було повідомлення про дострокове позасудове виконання вказаної сплати вказаної заборгованості. І третє, щоб дійсно заборгованість була безспірна. Бо із цих двох підстав, як ти розумієш, можна потім боржнику звернутися до суду з метою отримання відповідного рішення суду про визнання таким, що не підлягає виконанню виконавчого напису нотаріуса. Це часте питання і одна з найрозповсюджених категорій кредитних спорів. Наступне питання. У який строк повинен бути повідомлений боржник до вчинення виконавчого напису нотаріуса про порушення кредитних зобов'язань та ліквідувати допущені порушення, чи оскаржити виставлену вимогу у судовому порядку або виставити заперечення кредитору? Відповідь наступна: безспірність документів, там, відповідно до якого вчиняється напис, перевіряється наступним чином. А саме, боржник повинен бути повідомлений не менше ніж за 30 днів до вчинення напису про порушення кредитних зобов'язань та ліквідувати допущені порушення, чи оскаржити виставлену вимогу в судовому порядку, або виставити заперечення кредитору. Якщо жодна із цих дій не виконана, заборгованість вважається безспірною. Тому, як бачиш, є строк 30 днів, не менше ніж 30 днів до вчинення нотаріусом виконавчого напису нотаріуса. Відповідь так, питання наступне. Реалізація предмета іпотеки не позбавляє боржника права на здійснення судового контролю щодо виконавчого напису нотаріуса? Відповідь наступна, таке часто буває, і потрібно виходити з того, що реалізація предмета іпотеки не позбавляє боржника права на здійснення судового контролю щодо виконавчого напису нотаріуса. Особливо це по тим категоріям справ, коли там з електронних торгів сетам продається майно, і щоб боржник там не хвилювався, в нього є, і він, наприклад, не знав про виконавче провадження, про проведені торги, він може в подальшому звернутися вже до суду щодо скасування вказаного виконавчого напису, у тому числі просити суд захистити його права проведеними електронними торгами. Там потрібно вже дивитись із обставин справи. Наступне питання. За який проміжок часу нотаріус може скласти виконавчий напис нотаріуса?
Так, це також одне з актуальних таких направлень, оскільки дійсно бувають виконавчі написи, я там бачив, за якими стягується заборгованість там на протязі там 11 років там, або 7 років. Але діюче законодавство каже, що якщо це борг фізичної особи, то заборгованість не може перевищити строк як у 3 роки. А між підприємцями, там, суб'єктами господарювання цей строк не повинен перевищувати 1 рік. Це є відповідна норма, а саме стаття 88 Закону України про нотаріат. І з цього треба виходити, тому дивись свій напис і дивись, за який проміжок з тебе стягується заборгованість. Наступне питання. Яке наявне положення закону щодо надіслання боржнику повідомлення про порушення забезпеченого обтяженням зобов'язання, направлення на фактичне повідомлення заставодавця з метою надання йому можливість усунути відповідні порушення основного зобов'язання і запобігти зверненню стягнення на його майно? Відповідь наступна, що потрібно виходити з того положення закону з приводу надсилання боржнику там повідомлення про порушення забезпеченого обтяження направлені на те, щоб проінформувати вказаного боржника про виниклі правові відносини. Отже, таке повідомлення слід вважати здійсненим належним чином за умови, що заставодавець отримав його. Доказом належного здійснення повідомлення може бути, зокрема, повідомлення про вручення поштового відправлення з описом вкладення. Це як би треба дивитися по твоїй категорії справ. А установивши, що банк там або інший кредитор не надав доказів направлення боржнику повідомлення про порушення забезпеченого обтяження, зобов'язання, це буде позбавлення боржника можливості ліквідувати допущені порушення чи оскаржити висловлену вимогу в судовому порядку або виставити заперечення кредитору там, суду попередніх там інстанцій з приводу виниклих правовідносин. І як наслідок це вже буде порушення нотаріусом порядку вчинення виконавчого напису у разі відсутності доказу отримання боржником повідомлення про дострокове там погашення заборгованості. Наступне питання. Вимога про звернення стягнення на предмет іпотеки за виконавчим написом нотаріуса піддається впливу позовної давності? Відповідь наступна, що піддається позовній давності, оскільки вимога про звернення стягнення на предмет іпотеки піддається впливу позовної давності. На неї, більш того, поширюється загальна позовна давність тривалістю у 3 роки. На вимогу про звернення стягнення на предмет іпотеки поширюються всі правила щодо позовної давності. Там початок, перебіг, зупинення, переривання, наслідки спливу тощо.
Оскільки застосування позовної давності є однією з найрозповсюджених вимог, коли боржник може законно уникнути в судовому порядку відповідальності, то вірно рахуй свою позовну давність по твоїм виниклим правовідносинам, з якого часу вона саме почалася, щоб отримати перемогу і по своїй справі. Наступне питання. З яких етапів складається процедура стягнення боргу за нотаріально посвідченим договором позики, кредитним договором на підставі виконавчого напису нотаріуса? В цьому випадку треба виходити там з двох направлень. Перший – це перший етап, а саме підготовчий етап, який включає повідомлення боржника. Етап спрямований на забезпечення прав та інтересів боржника, якому має бути відомо, що кредитор розпочинає процедуру стягнення боргу за нотаріально посвідченим договором позики, там, кредитного договору на підставі виконавчого напису нотаріуса. Після цього включається в роботу вже другий етап, а саме учинення виконавчого напису, який полягає в подачі нотаріусу переліку документів, що підтверджують безспірність вимог, в тому числі і повідомлення боржника, там письмова вимога про усунення порушення чи письмове повідомлення про вчинення виконавчого напису. Недотримання одного з вказаних етапів є підставою для скасування виконавчого напису, в тому числі для його скасування є такі підстави, як там дефекти в вказаних документах або дефекти в вказаних етапах, там помилки, які були допущені у вказаних етапах. Тому, виходячи з аналізу саме твоєї справи, можливо побачити перспективу, щоб отримати і перемогу і по ній. Останнє питання на сьогодні. Які наслідки неотримання боржником вимоги про усунення порушень договору позики? Відповідь наступна. Якщо суд встановить, що направлена на адресу боржника рекомендованим поштовим відправленням вимога про усунення порушень договору позики не була вручена та повернута з відміткою за закінченням терміну зберігання, тоді у разі вчинення нотаріусом напису про стягнення боргу будуть відсутні відомості щодо отримання боржником за місцем там його реєстрації, проживання, вимоги про усунення порушень за договором позики, що позбавило там боржника права подати нотаріусу заперечення там щодо вчинення напису або оспорити вимогу позикодавця. Порушення нотаріусом порядку вчинення виконавчого напису в даному випадку та порядку повідомлення боржника щодо вимоги про усунення порушень є самостійними і достатньою підставою для визнання виконавчого напису таким, що підлягає